У Південній Америці є такий звичай пити такий чай, але це не зовсім чай, це напій, який готують з якихось трав з додатком лимону чи м'яти. Або обох разом. Але додавати нічого не треба, бо продають це вже готове та п'ють цей напій в залежності від погоди взимку гарячим, а влітку холодним. Вони п'ють це з такого певного посуду, який здавна виготовляли з декоративного гарбуза, його випорожнювали та сушили. А зараз роблять зсередини такий е, пластиковий чи керамічний, е, або металевий. А зовні це кольоровий пластик. Та п'ють скрізь трубочки, щоб трава не попадала до рота. Наприклад, цей металевий, а цей ззовні зроблений з ноги корови, а зсередини з декоративного гарбуза. Це трубочка з дирочками, скрізь неї п'ють цей напій. Та ще вони носять з собою термоси з холодною та гарячою водою. І окремо, як продають трубочки, ще продають щітки, щоб можна було чистити ці трубочки. Нагадую, ставте вподобайку, хто ще не підписався, підписуйтеся на канал.